Да, как. О, хтось хоче в ефір. Зараз добавлю без питань. Я просто повспоминав тут кое-що. Хотів вам просто сказати, що на кожний запит я завжди маю відповідь. Так, добре, хто тут у нас в ефірі? Щас, секунду. О, кстати, не повірите. Знаєте, що це таке? <laughs> Думаєте, Каскінкорва, водка і Бомбей? Щас, це самогон. А знаєте, хто передали? Військові. Я даже не буду спрашивать, ну, в бутилках просто передали, я даже не буду спрашивать, де вони це гонять. Но вони мені це передали, написали військовий самогон. Ну, хіба не приємно? Всяке мені присилали, но ще самогон мені військові.
Оскар, доброго вечора. Розумієте, от наскільки нагло себе ведуть, на цьому заробляють, на інших, блядь, заробляють.
Вони ж теряють країну, вони не можуть понять, що вони своїм піздежом, воровством, корупцією, блюдолиством власті, вони роблять медвежу услугу.
Я вам скажу так, що от Олексій, от дійсно нам треба об'єднуватися.
Люди, підпишіть петицію загиблого захисника. Рекомендую, підпишіть, будь ласка, петицію, тому що він загинув за нас, а деяких героями роблять уже за 5 минут. Слава Богу, ви живі, здорові. Ну, Наточка, я думаю, що ще не дождуться. Не їм рішать, скільки мені по землі ходить. Подождіть, Володя, це єдине, що вас обурює?
Ви почали за закон балакати, розумієте?
А, дивіться, якраз гляньте.
Я вам хочу сказати, що
Дивіться, як красиво все в мене підбито. Все, гляньте. Хто ще таки покаже? Звідти. Якщо говорити про мовчання юристів, так я вам скажу наступне. Давайте запитаємо, чому до сих пір Верховна Рада є діючою. У нас Конституція яка? Парламентсько-президентська. І тут треба дати, я шляпу так знімаю перед гнидою Ахметовим, який в четвертому році, зрозумівши той факт, що його кандидат Янукович не проходить президенти, тому що його може об'явити президентом Ківалов, Кидалов, Хуялов, хто угодно.
так.
Но Європа, к сожалению, стала раком і в позу і сказала: ніхера. І коли він зрозумів, що його кандидат не стане президентом, він пішов іншим шляхом. Вони поїхали з Медведчуком до Путіна, і Медведєва сказали: слушай, зафіксуйте, бо я зараз вимушений буду видалити. Зафіксували? Пробийте, хто такий Олег Чубаров. Понимаете, просто обидно той факт, що я прочитаю. Добрий вечір, українці. Я хотів би публічно подякувати благодійному фонду Оскер Олексій та його команді за допомогу, зусилля, віддані своїй справі. Хочу сказати, що якщо більше людей зрозуміють та підтримають справжніх патріотів та справжніх українців, країна має шанс стати самостійною та незалежною в майбутньому. Слава Україні, слава ЗСУ, команді благодійного фонду Оскара, терпіння та сили. Кому не важко.
От так от давайте зробимо. О! Якщо ваша ласка, будь ласка, у вас тут зараз 202 чоловіка. Заскріньте, будь ласка, рахунки, реквізити фонду нашого благодійного. Хто хоче, долучіться, допоможіть. Не хоче, ну, це ж бажання кожного. Заскрінили? Дякую. Ну, щоб нас тут так матами не обложили, не розказували нам. Так, все. А тепер поїхали. Так, по-перше, хто хоче долучитися до ефіру, долучайтесь, я підключу любого, тому що дуже багато зараз військових просить розголосу, дуже багато військових надихнулися тим, що розголос все-таки правди пішов. Питань немає. Ребята, засканируйте, пожалуйста, ці рахунки, потому що, ну, понимаете ж. І зафіксуйте, будь ласка, в себе номера, тому що ми зараз займаємося пакуванням волонтерки, і кожна копійка нам зараз на вес золота. Я навіть 3 дня не мог поповнити счет, тому що ні з чого було. Зафіксуйте, будь ласка, номера карточок. Приватовська карточка Назарецького, але це благодійного фонду картка. 53 63 54 20 98 73 59 48. Ефір це сохраниться, так що ви зможете ще раз його почути, номер карточки 53 63 54 20 98 73 59 48. І Сенс 40 28 08 20 14 97 85 04. А взагалі-то я зараз переверну просто камеру і вам покажу, а ви, будь ласка, заскріньте, кому не важко. Всі готові? Родичі гарбузові. Так. То мене попросили вийти в ефір, хтось хоче там підключитися до ефіру зі мною для розголосу проблеми. Питань нема. Питання є, питань нема. От, тільки одне прохання. Я зараз, у вас тут 200 чоловік, ребят, 210 даже чоловік, 223 чоловіка вас уже. У мене до вас велике прохання, 239 вас уже чоловік. Я думаю, ви 248 вас уже чоловік. <laughs> 260 вас уже чоловік в ефірі. У мене до вас 271 чоловік вас в ефірі. Давайте бити рекорди. 272. У мене до вас прохання велике. 276 чоловік вас уже в ефірі. 286 чоловік вас в ефірі. Я подожду. У мене до вас прохання, будь ласка, 290 чоловік вас в ефірі. Ребята, засканируйте, пожалуйста, ці рахунки, потому що, ну, понимаете ж, а деяких героями роблять уже за 5 минут. Слава Богу, ви живі, здорові. Ну, Наточка, я думаю, що ще не дождуться. Не їм рішать.
Скільки мені по землі ходить. Тому, якщо у когось є бажання долучитись до ефіру і мій ефір до вас для цієї гадості, яку на мене писали, я вам так даже можу зробити. Зафіксуйте, бо я зараз вимушений буду видалити. Зафіксували? Пробийте, хто такий Олег Чубаров. Понимаете, просто обидно. Про мовчання юристів, так я вам скажу наступне. Давайте запитаємо, чому до сих пір Верховна Рада є діючою. У нас Конституція яка? Парламентсько-президентська. І тут треба дати долю, я шляпу так знімаю перед гнидою Ахметовим, який в четвертому році, зрозумівши прохання.
Так.
Я зараз, вас тут 200 чоловік, ребят, 210 даже чоловік, 223 чоловіка вас уже. У мене до вас велике прохання, 239 вас уже чоловік. Я думаю, ви 248 вас уже чоловік. <laughs> 260 вас уже чоловік в ефірі. У мене давай поповнити счет, тому що ні з чого було. Зафіксуйте, будь ласка, номера карточок. Приватовська карточка Назарецького, але це благодійного фонду картка. 53 63 54 20 98 73 59 48. Хоче, долучіться, допоможіть. Не хоче, ну, це ж бажання кожного. Заскрінили? Дякую. Ну, щоб нас тут так матами не обложили, не розказували нам. Так, все. А тепер поїхали. Так, по-перше,